У вівторок, двадцять другого листопада, на українців чекає несприятлива погода. Укргідрометцентр попереджає про туман та ожеледицю на дорогах у західних, північних та більшості центральних областей. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Загалом двадцять другого листопада в Україні спостерігатимуться температурні контрасти. Зокрема, на сході та півдні прогнозується потепління до плюс восьми, плюс тринадцяти градусів вдень. А ось на заході та півночі температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У центральних областях потеплішає до шести градусів тепла. Разом з тим, вночі температура залишатиметься мінусовою у всіх областях, окрім південних та східних. У Києві впродовж дня триматимуться невеликі морози до мінус двох градусів. На дорогах буде слизько, тому подбайте про свою безпеку та бережіть себе.